Мяв, вітаю вас, малята! Дуже рада вас всіх бачити. Малята, сподіваюсь, ви здогадались, де сьогодні пройде наше заняття? Так, правильно, запрошую всіх опуститись на морське дно. Повільно опускаємося і бачимо яскраві корали. Давайте порахуємо, скільки їх. Так, правильно, коралів два. Молодці, малята. А тепер до нас пливуть дві рибки. О, а ось іще одна. А скільки їх разом? Так, правильно, рибок три. Молодці. А ось медузи. Давайте їх порахуємо. Правильно, їх чотири. А пливуть вони в різних напрямках. Ця синя медуза пливе вниз. А ці три рожеві медузи пливуть вгору. Ви дуже уважні. Ой, а це хто? Так, молодці, краби та черепахи. Скільки крабів ви бачите? А скільки черепах? А скільки разом черепах та крабів? Так, правильно, разом їх п'ять. Молодці. Ой, а тут плавають яскраві рибки та морські коники. Давайте з вами визначимо, з якої сторони знаходяться морські коники. Правильно, зліва, тому що тут у нас ліва долонька, а рибки справа, тому що тут у нас права долонька. Малята, розкрийте свої долоньки та перевірте, де у вас права сторона, а де ліва. Все, що знаходиться біля цієї долоньки, називається зліва, тому що це ліва рука. А все, що знаходиться біля цієї долоньки, називається справа, тому що це права рука. А тут у нас морська зірка, восьминіг, краб, мушля, дельфін. Позначимо їх цифрами 1, 2, 3, 4, 5. А тепер з вами пограємо в гру, яка цифра зникла.
Так, правильно, два. А тепер? Так, правильно, три. А тепер будьте уважні. Так, це була цифра 5. Молодці! Скільки цікавого ми з вами побачили на дні моря. А тепер давайте складемо рибку за допомогою паличок. Будьте уважні. Мяв, малята, ви великі молодці. Я вам щиро дякую за нашу сьогоднішню подорож. До побачення!